Пропрацював наш генератор, закінчилось топливо. Тепер можна порахувати, скільки він спожив усього. Пропрацював він 13 годин і 10 хвилин. Ну, у мене є каністра 20-літрова, там рівно 20 літрів було. І тепер можна заміряти, скільки там в каністрі осталось, і вирахувати, який розход був. Розход я дивився по мотогодинах. Вони доволі точно працюють. Як він працював перед виключенням, ось дивіться, отак воно було. Ще ми доробили заземлення, отак воно виглядить. Тут приварено і забито в землю на глибину десь 70 см. Ну а від генератора ось прикручено до стіни. Тут можна підключити ще якусь сварку, там, чи що потрібно. Отака от у мене посудина, дуже точна, рівно літра, калібрована. Порахували ми розход. У нас було 10,2 літри. Це в сумі з обкаткою. Він пропрацював у нас 13 годин і 10 хвилин. Тому у нас середній розход вийшов 0,77 на годину. Середні були нагрузки дуже різні. Перша година десь це була обкатка, може менше. Потім ми нагрузили десь на 1 кВт. Декілька годин він так попрацював, а потім були різні нагрузки. 800 Вт або менше 500 Вт, десь там 400-500. Такі, хата не дуже багато енергії споживає. Заправили 95-м Сокар, Нано. Так, залили 10 літрів. Отак воно виглядить.